Бур'ян, такий був сплошний бур'ян, нічого не видно. Отих кущів квіт не видно було зовсім. Клубніки її не видно, чи вона взагалі була.
Таким пригадує подвір'я, коли тільки потрапила до нової оселі, розповідає Катерина Добровольська. Їй надали житло безоплатно, доки господарі за кордоном. Та сидіти без роботи не звикла.
Предыдущі хазяїва жили тут, хазяйство держали якесь, і їм земля не треба була. І оце все розкопано. Я все розкопала, насадила, що можна.
В які умови проживання потрапить, наперед не знала.
Машину забрала всі свої злидні, просто настоящі злидні по сравнению з настоящим временем. Щоб дожити, граблі, відро помийне, віника, це все я сюди привезла, бо я ж не знаю, де яка буде хата. А поселили мене ще тут, всі условия є, і бойлер, і водопровод, і каналізація в хаті, все є. Мені щастя дожити мої года в такій тишині, в спокої, там же не можна було заснути. Бахали. Багато мені кажуть, ви як наче й не приїжджали, наче ви тут і жили.
Проросли тут і квіти з дому, з Донеччини.
Случайно, просто случайно десь у вузлику сажала, і воно осталось в кармані. А я знайшла, дивлюсь, ці цибулинки і потикала їх на зиму.
Показує і привезений велосипед, подарунок від військових, яких свого часу прихистила у Новогродівці.
Я цьому велосипеду я вишиваю по матусеві. В аптеку, в церкву, ну, в сільраду, коли треба.
Катерина Федорівна говорить, не жалкує, що приїхала сюди, бо життя у неї ніколи не було легким.
Родилася в війну якраз в 43-му році. Тепер оце друга війна, вже другу я переживаю. Не думала ніколи, що я скільки проживу. Я дуже багато робила. Робила як коняка. У мене чоловік агрегат називав, він росіянин був. Сама головна професія у мене строїтель, відділочник, штукатур, маляр я була, робила. Ну, робити на цій роботі дуже мало робила. По хатах ходила, людям хати мазала, тому що дітей треба було ростити. 30 років осталась вдовою. А тоді мрія в мене була з дитинства шофером бути. Йшла мазати хати, заробила 450 гривень, стоїли тоді курси шоферів, вивчилася тільки на великій машині, мені хотілося на великій. На легковій я навіть не пробувала, не сідала за руль ні разу. Ой, а на газоні одвела душу отак. Зараз усім.
На пам'ять має і фото.
13 год, куча ржавого желіза, ремонт і ремонт і ремонт. Коли тільки вискочу один раз десь на дорогу, вже я щаслива, дівчатам розказую, бабам. Кажу, летю, як чайка над морем, а вони сміються.
Сусіди, говорить, завжди допомагають.
Я в магазин геть не ходю, в мене ні за чим. 4 тисячі я з карточки на карточки внучки відсилаю, а дві ВПО внучку я зовсім без грошей.
Там ото які копійки на таблетки і все. А так люди, всі-всі, ну ні на кого я не можу сказати. Всі мені дають картошки, скільки надавали. Я 9 відер картошки посадила. І ще й хватить їсти до нової.
Їхала, каже, з розумінням, що додому більше не повернеться.
Всім своїм кажу, з усіх наших втікачів із дому я сама щасливіша. Бо я їхала сюди, душа моя чула, що я один раз і брату кажу, я один раз їду, більше дороги мені не буде. Люди добрі, село мені дуже гарне село. Таке ж і в нас село, тільки воно бідніше в нас, менше, а тут дуже велике село. Об'їздила я його все велосипедом. Мрія дожить, щоб дітей оцих двох правнучків трошки всунуть, як сказати, в життя, щоб вони стали на перву ступеньку життя.
Тетяна Зозуля, Анна Іщенко, Суспільне новини, Черкаси.